тринадцятого січня міський голова Ілля Діков радо приймав дітей з вишнівських шкіл, які весело та завзято колядували у міській раді. Саме під час візиту колядників у кабінеті мера був присутній народний депутат України В'ячеслав Кутовий, який також щиро зрадів вишнівській традиції. Депутати та працівники ради отримали незабутні враження та заряд позитивної енергії.
Ну, це вже входить якось, ну, в принципі, в систему. Я думаю, що воно так і буде в подальшому, тому що це, по-перше, вони якимось чином викладають свої емоції і дійсно поздоровлення, так як, ну, в своєму, і воно має бути вже це традиційно, і, скажімо так, це ж вже сотнями років, що люди, діти мають щедрувати, ходити на старий Новий рік. І тому, я думаю, ну, мені дуже приємно, тим паче з школи заходять, дитячі садки теж планують, всі зайдуть. Я думаю, що на подарунків досить для всіх, і тому буде все, як має бути, по традиції ми все виконаємо, все зробимо.
Звичай колядування тягне своє коріння ще з арійських часів, коли святкували День зимового сонцестояння. З появою християнської релігії обряд колядування був приурочений до Різдва Христового. Кожного року школярі готують нові виступи і роблять їх особливими, тож міська рада підготувала солодкі подарунки і з пустими руками колядників не відпускала.
Також, да, ну, цукерки в першу чергу, щоб, ну, було солодке, гарне життя. Все, все було добренько. Я думаю, що все інше, то їм мало цікавить. Головне, щоб все було добре у них. У батьків, я думаю, то більш доросліші питання, то їхнє. А для діток, я думаю, все буде добре.
Традиція колядування збереглася й до сьогодні. Щойно на небі з'являється перша зоря, розпочинається свята вечеря, а діти збираються гуртом і йдуть вітати всіх з народженням Христа. Учні ЗОШ номер три для колядування навіть нарядили козу дерезу та змусили міського голову разом з працівниками ради витанцьовувати народні українські танці.
Дуже задоволений, що якраз прийшов вирішувати питання міста по бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік і по лікарні місцевій. І в цей час застав діток, які нам заспівали щедрівки. Це свято дуже велике. Завтра вже буде вже Василя і по старому календарю Новий рік. І тому дуже приємно, що дітки ще співають нам щедрівки, дотримуються наших традицій, нашої держави, неньки України. Так що дуже задоволений, що попав на цю, на це свято якраз <clears throat> під час вирішування питань в місті.
Українці і зараз вірять, що коляда приносить добро, злагоду, щастя, тому здебільшого дітей радо пускають у дім колядувати. Вже іншого дня голову міста вітали діти старшої групи дитсадочку «Ромашка». Малі колядники разом з вихователями групи співали, засівали та читали вірші.
Більше, ніж добре, тому що, ну, дійсно вони з розумінням вже якось відносяться і розуміють послідовність, яку, хронологію цих подій, як вони вже їх розповідають, що спочатку Новий рік, потім Різдво, відповідно, потім Василя, від Водохрещення, вони вже якось, ну, вже по-іншому сприймають і відповідально до цього будуть відноситися. Ну, я думаю, що Це дуже гарно.
За традицією, діти садочку «Ромашка» приходять колядувати до міської ради вже на заключне свято Водохрещі. Зранку малюки разом з вихователями виходять на вулицю, співають колядки та засівають жито аж до самої ради.
Ми йдемо по дорозі, співаємо пісні. Людям це дуже подобається. Вони йдуть з торбинкою, коли співають, люди їм прямо на дорозі цукерки дають. Ну, це і через і в нашому садочку дуже багато приділяється уваги народознавству, вихованню, щоб наші діти не забули свої традиції, своє коріння.
Також міський голова пригадав, як в дитинстві у різдвяні свята вони з друзями збиралися і ходили колядувати. Ці свята парубки чекали з нетерпінням, бо їх радо запрошували до осель та щиро винагороджували за старанні виступи.
Посівали, щедрували. Ну, було цікаво. Ну, знову ж, це певний вік, певний час. І, відповідно, я думаю, що не дарма то хлопець повинен, в принципі, в помешкання заходити першим. Там, відповідно, ну, нам легше було, по крайній мірі, чим дівчатам. Це я пам'ятаю сто відсотків.
Держслужбовці також відкривали двері своїх кабінетів, запрошуючи малих діток. Після невеликих виступів їх щедро нагороджували цукерками та навіть грошима.
Хто був тут, то бачили, що кожний кабінет відкривали, відкривалися двері, відчинялися і просили: зайдіть до нас, зайдіть до нас. Як радісно зустрічали дітей, дарували їм подарунки, і гроші, і цукерки, і пиріжки, бо всі були задоволені те, що діти прийшли. Коли приходять діти, це на радість. Діти – це майбутнє. Значить, нашого міста, нашої країни є майбутнє.
У віршах та піснях діти щиро бажали голові міста та працівникам ради злагоди, добробуту, багатства та здоров'я. Будемо сподіватися, що всі побажання справдяться і цей рік буде щасливим для кожного українця.